Доброго дня, малята! Сьогодні в нас з вами дуже цікава гра, яку нам проведе Мікі. Привітайтеся! Давайте ми з вами розпочнемо першу гру. Подивіться на картинку та скажіть, у яку сторону біжить пес? Вірно, він біжить ліворуч. А у яку сторону летить журавель? Вірно, праворуч. А де в нас сидить їжачок? Ану, подивіться. Під деревом, молодці. А де стоїть в нас курочка по відносно до будинку? За будинком або перед будинком? Ану, подивіться. Вірно, за будинком. Молодці, малята. Малята, а зараз подивіться, де в нас знаходиться кущ. Вірно, перед будинком. А де яскраве сонечко? Високо в небі, над будинком. Ви усі великі молодці. Ну що ж, а зараз я пропоную подивитися другу ігру. Покажи малюнок, де банан під грушею і над вишнею. Ану, малята, подивіться та покажіть, де банан під грушею і над вишнею. Вірно, він праворуч. А зараз, малята, покажіть малюнок, де банан під вишнею, а вишня під грушею. Давайте ще раз. Покажи малюнок, де банан під вишнею, а вишня під грушею. Вірно, малята, це ліворуч. А зараз я пропоную нам з вами на аркуші паперу намалювати вишню вище за грушу, але нижче за банан. Давайте ще раз. На аркуші паперу давайте намалюємо вишню вище за грушу, але нижче за банан. Я пропоную нам з вами зараз подивитися, чи вірно у вас вийшло. Малята, повинно було вийти ось так. Ну що ж, малята, ось наша з вами гра і закінчилась. Ви усі великі молодці, дуже гарно справляєтесь. Бувайте!